Вітаю шановних вчителів, шановних випускників 24-го року. Нещодавно в інтернеті було розміщено офіційний демонстраційний варіант НМТ 24-го року. Поступають прохання зробити розбір цього варіанту, так як я роблю завжди. <laughs> Ну, не дивлячись на те, що деякі вчителі в інтернеті, в YouTube вже виклали, все одно прохання поступають, тому спробую це зробити, починаючи з сьогоднішнього дня. Але спершу хочу представити вам роботу, яку ми зробили з провідним українським видавництвом навчально-методичної літератури, видавництвом «Абетка». Ми видали ось такий посібник НМТ 24-го року, математика, 10 варіантів у форматі НМТ. Ну, могли видати більше 10 варіантів, але ми розуміємо, що дуже небагато часу залишилося для підготовки, буквально вже в кінці другої декади травня перші абітурієнти можуть складати НМТ, часу небагато. Ну і ми намагалися зробити так, щоб ціна була дуже такою хорошою, щоб кожен, хто хотів, міг купити це видання. Під цим роликом і під тими роликами, які присвячені будуть варіанту 24-го року, я розміщу пряме посилання на інтернет-магазин видавництва «Абетка», де ви можете напряму замовити цей посібник, використовувати його для підготовки. Ну, тепер час вступного <laughs> слова закінчився. Прийшла пора приступати до математики.
Отже, починаємо. В нашому першому ролику ми розглянемо завдання демо-варіанта з 1 по 5. Перше завдання, у першу годину роботи на телефон гарячої лінії надійшло 145 дзвінків, а на другу годину на 17 дзвінків більше. Скільки всього дзвінків надійшло на телефон гарячої лінії за 2 години роботи. Ну, от я не полінувався <laughs> і вирішив пригадати, за який клас це задача. Це задача за третій клас. Чому? Бо учні в третьому класі вже вміють додавати у рамках тисячі. Тобто це задача за третій клас. Давайте ми спочатку розглянемо, як таку задачу розв'язують в третьому класі. Давайте розглянемо. Буде цікаво пригадати. Значить, ми дізнаємо 145 додати 17, 162 дзвінка за другу годину. Ну, давайте скорочувати буду. І потім за першу 145, за другу 162, 307 дзвінків всього. Так розв'язують у третьому класі. Ми маємо правильну відповідь Ну, можу навіть тут відповідь написати. Нам це не треба, нам треба правильну відповідь. Червоний візьму. Ось вона. Класно, класно. Що не класно? Не класно те, що час зайвий витратили, шановні. Витратили зайвий час. Що ми будемо мати на НМТ 24-го року? Ми будемо мати 120 хвилин на виконання 23 завдань з математики і 30, якщо не помиляюся, з української мови. Деякі вчителі кажуть 60 хвилин на математику. Неправильно кажуть. 120 хвилин на математику і укрмову. Учень може розподілити цей час будь-яким чином. Але все одно, скільки б ви не взяли на математику, більше візьмете на математику, менше залишиться на укрмову. Тому ми з вами вели мову ще з позаминулого року. Бажано розв'язувати правильно, бажано розв'язувати раціонально і на прості завдання не витрачати багато часу. Ви можете сказати, так ми багато не витратили. Да, не витратили, але або 145 плюс 17 треба в стовпчик додавати, а якщо усно, то все-таки 100, це 162, не 152, не 172. Тому навіть в такій простій задачі за третій клас існує раціональний спосіб. Як це не дивно, це може дуже дивно виглядати, але існує раціональний спосіб. 145 дзвінків у першу годину, а у наступну 145 і на 17 більше. Тому я зразу додам 145 і 145 буде 290. І 290 додати 17, 300, 290 додати 17 буде 307. Починаю поспішати. Тобто ми з вами повинні навіть в такій задачі знайти раціональний спосіб, який нам допомагає зекономити, ну, я не знаю, можливо, може хвилину, може навіть півтори. А наша друга задача: о 6 годині ранку визначена температура повітря на 10 метеостанціях, отримані дані відображення таблиця, верхній рядочок температура, нижній кількість таких станцій, де була зафіксована така температура. Середня на TX, якщо середнє арифметичне цих вимірів, всіх дорівнює 3,5. Ну, хочу сказати, що ця задача була, мабуть, років 10 назад, ну, на такий великий відсоток учнів її розв'язали. Хочу зразу зауважити, що автори задачі фактично провокують на наступну помилку. Ми бачимо нібито 4 вимірювання нібито, і середнє арифметичне цих вимірювання дорівнює 3,5. Тобто ми 4 вимірювання додаємо, ділимо на 4, це буде 3,5. Якщо це розв'язати, то ми отримаємо х дорівнює 6. А х дорівнює 6 є серед пропонованих відповідей. Тобто це провокація на помилку.
Ця задача, що це за задача? Цю задачу можна розв'язати навіть на базі 5 класу, на базі теми середня арифметична. Можна розв'язати на базі 11 класу, коли вивчається комбінаторика, теорія ймовірності, статистика на базі статистичних даних. В будь-якому разі, якщо розв'язувати або на рівні 5 класу, або навіть на рівні 11, все-таки навіть на базі 11 дуже бажано цю ситуацію представити. І тоді ви не будете таких помилок робити. Давайте представимо. Дві метеостанції є, на яких 1 градус по Цельсію зафіксоване, будь ласка. Потім три метеостанції є, на яких 3 градуси по Цельсію. Потім є 4 метеостанції, на яких 4 градуси по Цельсію. Ну і нарешті якась одна ось така велика фіолетова dx. Ми не знаємо скільки. Тому ми явно бачимо, що середнє арифметичне цих 10 вимірювань дорівнює 3,5. Тобто ми повинні всі додати, поділити на 10, і це дорівнює 3,5. Ну, додавати там, де можу, я буду заміняти множенням. Дві метеостанції по одному, 3 по 3, 4 по 4. Додав х, поділив на 10. І це 3,5. Ну, досить непогано підібрали автори дані. Тут у нас виходить 27, потім 27 плюс х, 10 на 3,5 35, і х дорівнює 8. Ви бачите таку відповідь і розумієте, яку пастку вам підготували. Тепер, я думаю, розумієте. Наша наступна задача третя. На рисунку зображено пряму трикутну призму, її бічною гранню є. Ну, я б тут поставив в умові три крапочки, а там би ви вибирали відповідь. Ну, по-перше, задача за 11 клас. Якщо є призма взагалі, то її бічна грань паралелограм. А якщо вона пряма, то бічні ребра перпендикулярні до основи, тому бічною гранню, от, наприклад, цією, є прямокутник, тобто відповідь Б. Тому що в нас ще є Г, паралелограм, що не є прямокутником, ця відповідь нам не підійде. Бічною гранню абсолютно точно є прямокутник. Наша четверта задача, ну, досить цікава, оригінальна, мені сподобалась. Я не пам'ятаю, чи була вона в якомусь році, чи не була, чесно кажучи, не пам'ятаю. Ну, не пам'ятаю, мабуть, була. Значить, я покажу два способи краще знати, ніж жодного, чесно кажучи.
Так, а ви виберете собі той, який хочете. Ну, давайте ми почнемо з того, що дається. І у першому способі я можу собі зробити наступне. Мені треба мінус m, правильно? Тому я можу або перенести, або на мінус 1 помножити. Ну, мінус 1 я вам покажу у другому способі. Давайте тут перенесемо. Значить, доданок мінус 1 сюди з протилежним знаком, n сюди з протилежним. А в цю сторону m з протилежним, тобто з мінусом. Після чого додамо 7 до обох частин цієї рівності, і ми виходимо з вами на те, що 7 мінус m – це 8 мінус n, це відповідь В. Давайте я вам покажу другий спосіб, потім будемо розбиратися, на базі якого класу це можна розв'язати. А другий спосіб, якраз я вже, в принципі, сказав, пов'язаний з тим, що я у лівій частині буду утворювати 7 мінус m, помножу я на мінус 1 ліву і праву частину. Тут виходить 1 мінус n. Ну і додамо так само 7. Тобто, ну, можна навіть трішечки зі мною, мабуть, посперечатися, що це, мабуть, не два способи, це один і той самий спосіб, який... Так, тільки тут в мене мінус. Один і той самий спосіб, який просто записаний двома різними способами. Можливо, ви праві. Можливо, це один і той самий спосіб, можливо, не знаю, як сказати. Але що ми повинні розуміти? За великим рахунком, навіть на базі 6 класу, кінця 6 класу, коли учні вивчають властивості рівнянь, навіть на базі 6 класу це можна розв'язати. Ну, а на базі 7 класу, я думаю, зовсім класно це розв'язується вже. Проста задача, розв'язала, один тестовий бал отримали, все добре. Наша п'ята задача, кола із центром в точках О і О1 мають внутрішній дотик. Це важливо, внутрішній дотик. Дивись малюнок. Ну, те, що на малюнку внутрішній дотик, треба, автори правильно абсолютно зробили, підкреслили, щоб ми не сумнівалися. Обчислити ОО1, якщо радіус 12,8. Що ми повинні знати про внутрішній дотик? Якщо ми хочемо позначити ось тут точку К, точку дотику, то ми повинні точно знати, що О, О1 і К розташовані на одній прямій, в даному разі точка К І точки К і точки О кінці відрізка. Зараз я намагаюся зелений взяти. Точки К і точка О кінці відрізка, точка О1 належить відрізку АК. Тому знаходити відстань О1 – це абсолютно усна справа. Різниця радіусів 12 мінус 8, 4 см. Ще один тестовий бал у кармані, скажімо так, у кишені. Тобто це усна задача, тобто, звичайно, цю задачу треба виконати зразу, натиснути відповідну відповідь у комп'ютері, витратити там 15 секунд і рухатися далі. Сподіваюся, у вас так і буде. На цьому першу зустріч будемо закінчувати. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. Сподіваюся на наші наступні зустрічі, на розбір цього варіанта НМТ 24 року.